І всім привіт, друзі! З вами я, професіонал Максим та Тимофій.
Всім привіт!
Сьогодні ми знімаємо вашу любиму рубрику десять секунд, одна хвилина та п'ять хвилин.
десять секунд, одна хвилина і та п'ять хвилин.
Ось так от, друзі. Ну перед початком відео поставте, підпишіться на та не забувайте про, щоб не пропускати нові відео.
Лайки, канал, дзвіночок, наші відео.
Гарного, друзі, вам перегляду. Сьогодні, як ви зрозуміли, ми будемо будувати банк, бо біль... я створював голосування і більшість проголосувала, щоб ми будували в банк. Давненько Тимофій не появлявся на моєму каналі, так?
Так,
Ось так от. Минулого разу знімався я з Артемом, а цього разу з Тимофієм. Так?
так,
Ну, так що, друзі, будь ласка, лайк. Сьогодні будемо будувати банк. Друзі, будь ласочка, підписуємося, давайте доб'ємо п'ятсот підписників. Вам просто не важко, а мені дуже-дуже приємно, бо ми з моєю командою дуже стараємося. Так, ну що ж, отак от виглядає банк. Всередині він виглядає отак от. Тимофій, можеш подивитися, що ти можеш додати у своєму банку. Місце для очікування, глобус, картина, вікна. Ти приготував свої речі для всіх раундів?
так, так,
І я, друзі, як бачите, те, також. Ось. Е, ну, для першого раунду готуємо речі. Отак от виглядає банк. Нагадаю. Красиво. Так, е, Тимофій в нас отут знаходиться, оце його арена, будь ласка, о, тут вже тих фіндіклюшок немає, та? Ти тим не граєшся, та?
так,
Ну, що зробиш, що в нас тільки Артем такий кустик, ну, кустики, золото і бруд. Тобто земля. Ну, що зробиш? Так, у нас тут появилися якісь, е, так сказати, друзі Артема. Так, ну що ж, готуємо е, речі для першого раунду. Для десяти секунд. Так. Головне, нагадую, щоб е, в тому сховищі був якийсь дорогоцінний, дорогоце, ну, дорогоцінний камінь. Якщо його не буде, ви не справилися з завданням. Ясно, зрозуміло?
так, все.
Так, е, мені потрібно це, це і, можливо, ось це. Так, якщо вийде оце.
Так, ну що ж. Час. Пішов десять секунд. Так. Е, так. Алмаз. Е, так, швиденько, швиденько, друзі. Е, так.
Час вийшов.
Все, час вийшов?
Так.
Ну, в мене, в принципі, готово. Отак от. Ну, для перших, е, ну, для десяти секунд добре. Йолки-палки, це ти за десять секунд зварганив?
Так.
О, тут є дорогоцінний блок. Ну що ж, друзі, як я обіцяв, будемо оцінювати від одного до десяти. Що ж я можу сказати? Куди ти до мене полетів? Ти що, правила забув чи що, Тимофій? Ну, твоє оцінюю як для десяти секунд. Класно. Напевно, що... М- ну, не знаю. Ну, дивись, алмази є? Є. Працює, працює. То, що я в останню секунду забув, верніше, через три секунди додав е, цей кнопку. Ну, то вже нічого. Ну що ж, одна хвилина. Готуємо речі. Так, е, я, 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 я готую. І я щось попробую зробити грандіозне. Минулого раунду я зробив великі помилки, то що е, Артем робив маленький такий будиночок, а я дуже великий, тому я нічого не встигав. Цього разу, я надіюся, я це виправлю. Значить, беремо це. І для нового раунду е, беремо... Давайте смарагд. Ну що ж, готовий, Артем? Ой, вибач, Тимофій, друзі, вибачте, Тимофій, вибач. Готовий, Тимофій?
Так.
Час. Пішов, одна хвилина, поїхали. Так, цього разу я постараюся е, так, зробити гарно, друзі. Так, отут отак от. Ну, якось отак. Я не знаю, хоч трошки трішки не вір, е, не рівно, але е, що зробиш? Так, скільки там вже в нас пройшло? Е, Тимофій, скільки в нас вже пройшло?
тридцять секунд.
Ще двадцять секунд?
Так.
Все, в мене нема банку. Ну, хоч би отак от, друзі, хоч якось зробити. Бо то в мене вже знов починається якийсь не банк, а якась знов фігня. Я, ну, блін, ну, в Тимофія десь... Я не розумію, я вроді би професіонал, а будую щось якесь таке... Ну, не знаю, мені воно, наприклад, не подобається. Як я таке можу будувати, це капець. Тому, друзі, ми завдяки оцьому розвиваємося.
Все, час вийшов.
Час вийшов? Шкода. Шкода, шкода, шкода. Ну, що зробиш? Все-таки за десять секунд в мене вийшло краще. Ну що ж, лечу до тебе, і блоки все-таки є. Отут можуть банди е, ці вкрасти, але в мене не ліпше, так що тебе не осуджую.
Угу.
Е, ходи до мене. В мене чуть більше, майже підлогу зробив. Бандити двері не, ну, не вставив, не встиг. Ну, якось так. Жахливо. Час дуже швидко летить, друзі. Ну що ж, ось таке от получилося за десять секунд, це за одну хвилину. А в Тимофія получилось, ще раз подивлюся, ось таке. Теж прикольно. Е, до речі, банкомат зв'язаний ж з банком, правильно?
Так.
Тобто я тут зробив банкомат.
Да.
Так що все вірно. До речі, в мене смарагд є, так що мені бал зараховується. Ну що ж, готуємо, так сказати, велику, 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 м, так сказати, постройку, будову. Я, в принципі, придумав, як я це буду робити. Ну, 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 добре. Ну що ж, Арт... Тимофій, ти готовий?
Так.
Час пішов, п'ять хвилин, поїхали. Так, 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 друзі, на п'ять хвилин я точно не маю погано зробити. Маю зробити дуже шикарно, дуже ідеально, красиво. Так, щоб в мене все вийшло, друзі, я дуже стараюся. Е, так, добре, добре, добре. Все, звісно, добре. Так, головне встигнути. Я дуже хочу декорацію встигнути все поставити, розумієш? Так, от тут отак от, тут так от. Отак, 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 отак. У мене потім, якщо лишиться час, я ще дещо дороблю. У мене є одна така думка. Тимофій, давай розказуй, як в тебе справи, ти щось мовчиш, мовчиш,
Та стой швидко.
будуєш. Друзі, підтримуємо українськомовний контент. Ось так от. Так що стараємося розмовляти більш на українській, ніж на мові терориста. В, я просто передивлявся минулі відео, що було в, мин- в минулих відео, це просто капець, друзі, ви собі не уявляєте, що я там таке будував. Верніше, не будував, а говорив. Це я, я просто, друзі, я в шоці.
Там і Укр... Росія були наші брати. І це, ну, звісно, це була правда, друзі, але зараз я забираю всі свої слова назад. Я дуже жалію, то що я там більш розмовляв на російській, ніж на українській, друзі, вибачте. Ну, зараз я стараюся більш розмовляти на українській мові. Так що ось так. Так, швиденько, швиденько. Скільки в нас там часу ще лишилось, Тимофій?
Три хвилини.
Сьогодні... А, три хвилини. Ну добре. Ну, в принципі, встигаю, а ти?
Так, я взагалі встигаю зовсім все.
Добре. Якщо Тимофій встигає, значить все добре. Е, будую тепер сховище, в якому буде зберігатися, так сказати, е, все багатство. Напевно, я тут отак от зроблю. Такі дверцята. Блін, бедрок, бедрок, бедрок. Треба бедрок. Мені де той бедрок? Блін, друзі. Так, бедрок. Є бедрок. Щоб у нас було отут так от все по-красивому, красиво, щоб в нас було. Так, отут отак. Все, щоб в нас було, друзі, як має бути. Щоб я не опозорився, як минулі рази. Бо минулі рази я дійсно опозорився перед Артемом. Артем нуб і таке по... таке грандіозне побудував. А я щось, мені не дуже сподобалися мої будиночки. Так, і все. Тут я... Е, скільки ще лишилось?
Одна хвилина п'ятдесят секунд.
Йо-майо, е, майже не встигаю, але стараюся встигнути.
Я теж.
Я ще хочу просто меблі, знаєш, розставити, е, щоб я все гарненько встиг.
М.
У мене таке перечуття, що я не встигну. Так, е, ставлю.
Мене теж.
Тут теж ставлю отак от. Друзі, освітлення. Я хочу ще, розумієш, декорацію зробити. А от декорацію я вже не встигаю. Просто-напросто.
О, я навіть ще будівлю повністю не достою.
Угу. Так. Ну, ось так от. Все, там готово, друзі, все. Я хочу встигнути саме основне. Так, вікна, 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 вікна. Вікна роблю. Так, я хочу гарно, дуже гарно, друзі, побудувати. Ви просто не уявляєте.
Як я хочу все нормально, красиво зробити, а не так, як минулі рази, блін. Я минулі рази взагалі так погано зробив. Це просто капець. Так, е- тут а так, добре. Далі я хочу ще зробити той банкомат. Е- так, це. Це. Фу-фу-фу-фу, друзі, не встигаю, капець. Отак от. Або буде отак от. Далі отак от. Е, отак, отак вот, ёлки-палки. Е, отак, так. Я не знаю. Отак от. Ще вот так от. Ё-моё, що я творю?
Час вийшов.
Час вийшов?
Так.
Блін, тут я не встиг. Е, шкода.
М, Я щось це встиг.
Ну, я, в принципі, на банк трішки схоже. Ну, трішки. Ще якби дописати, друзі. Ну, дописати. Ти там не добудовуєш?
Ні.
Ну, мені подобається. Мені подобається. О, навіть будка собача є. Прикольно, гарно.
На оста- останню секунду поставив.
Хм. О, тут мені теж подобається. Такі шкафчики, а тут? Тут теж гарно. Ну, друзі, звісно, це в правилах нема, але я хочу, щоб Тимофій показав. Так, отак от зараз я хочу побачити, як він зробив. А тепер покажи, як ти хотів зробити. Чи ти, ти, чи ти так і хотів зробити?
В принципі, в мене все тут вийшло. Тільки я б ще хотів тут вікна поставити і ще щось там на, е, наверх поставити.
М, ти все встиг, так? Ага.
І більше освітлення.
А.
І свічки добре поставити, бо вони не ту сторону дивляться.
А, ну це та вже так як спішив і не встиг.
Угу.
Ну що ж, мені, в принципі, подобається. А тепер ходи до мене.
Угу.
Е, в мене декорацій мало. Тут апарат, ну, не дуже схоже на е, банк, звісно. Але що? Банкомат.
Угу.
А, ну нічого не видає, бачиш?
На жаль, так.
Тут мав бути комп'ютер. Бачиш, тобто ноутбук. Ось так от мав стояти, бачиш?
Угу.
Головне, бо тут є, диви, скарбництво.
Мені він за.
Е, цей, тут.
Е,
Скарбниця. Ти якщо туди зайдеш, ти ж там вже не вийдеш. Там я чуть-чуть прогавив.
Гарно. А, а, а ну скільки мене тут деньжат є?
Все, там є все.
О, багато, багато.
Ну, і що тут ще мало бути? Таке з основного нічого. Ну, що я хотів з основного зробити на вулиці. Теж небагато. Просто хотів поставити Собачу будку, тут корм е, і машину.
М.
Тобто, що люди приїхали за е, банком.
М.
Ну, і якщо б вийшло тут поставити щось.
Так.
Ну, що зробиш? Якось отак от получилося, друзі. Отак от. От такі от у нас за десять секунд получилося, за одну хвилину та за п'ять хвилин в Тимофія, та за п'ять хвилин у мене, одну хвилину та десять секунд. Так от у нас получилося. Якщо хочете, к- с- напишіть, будь ласка, друзі, з ким ви ще хочете зняти цю рубрику. Пишіть в коментарях. Ну, з вас лайк, підписка. До нових зустрічей. Ставте лайк, підписку. Як завжди, люблю повторюватися. Ну, що зробиш? Та всім па-па!
Всім до побачення.